Тепер щодо того е, на вулицях, то, що ми бачимо, як забирають людей. Ну, я вам скажу чесно, це в дев'яності роки за таке давали десять років. Викрадення людини. В законі нема такого, що ти маєш взяти його, скрутити, привезти, ще не випустити. Такого нема. Навіть поліція, якщо тебе затримує, у них є три години вияснити твої дані і тебе відпустити. Але в поліції, не в Т Ц К.
Угу.
А що ж у нас таке це Т Ц К? У нас, якщо тут я вже розповідаю від е, воєнкома, у нас е, взагалі-то мобілізацією займаються органи місцевого самоврядування.
Отак от.
А хто такі Т Ц К? Це ми, от, нап- наприклад, армія, ми їм від, від, відправили у відрядження, оце Т Ц К, яке їм просто каже, які їм люди потрібні. Органи місцевого врядування привели до них людей, вони їх переписали, підготували і відправили. От що таке Т Ц К.